Сознание теряют, а не обучение.
У дитсадку номер 44 у Полтавському мікрорайоні Поділ зібралися батьки вихованців закладу. Їх цікавить питання подальшої організації навчального процесу під час повітряної тривоги. Заклад щодня відвідує приблизно півсотні дітей.
Ми строїмо дітей, одягаємо сигнальні жилети, беремо прапорці і ведемо дітей через пішохідний перехід в другий ліцей. Там для нас виділено окрему кімнату. Навіть середня група і молодша група сприймають це досить нормально. Не плачуть, їм, наоборот, поки що цікаво.
Під час тривоги підняти дитину сонну, її треба вдіти, тому що вже почалися в нас курточки, все остальне вдіти, і сонну поволокти у другий ліцей – це теж не вихід.
У ліцей номер 2 дітей водять близько місяця, відколи уклали відповідну угоду між закладами. Це тому, що у дитсадку немає власного укриття, і його планували закрити, бо більше не можна користуватися правилом двох стін.
Цей варіант з ліцеєм другим розглядали і розглядаємо як тимчасове рішення. Хочеться батькам, щоб на території садочку було укриття окреме, але такої можливості немає. Зробити капітальний ремонт підвального приміщення 20-ї школи для нас би було б це ідеальним варіантом. Так би зберігся садочок, і для діточок 20-ї школи була б така можливість.
Департамент освіти повідомило, що укриття, яке є підвальне приміщення, яке знаходиться у 20-й гімназії, там 50 квадратних метрів, 48, воно, в принципі, да, підходило б для 48 дітей, але, на жаль, воно є таким, що постійно підтаплюється ґрунтовими водами. Воно не підлягає ремонту, не підлягає облаштуванню для укриття.
Інша пропозиція від батьків – побудова укриття спеціально для дитсадка номер 44.
Батьки цього району, ми получаємося заложники ситуації школи і садочка.
Дитячий садочок построєн в 51-му, по-моєму, году. І тут планувалося опалення, вмонтоване під підлогу. І такого поняття, як підвал, в цьому закладі взагалі нема. На території дитячого садочка, я так вважаю, що є територія, де можна построїти, але тільки для нас.
Як повідомила Суспільному депутатка Полтавської міської ради та голова постійної комісії з питань освіти Маріанна Соліман, для визначення можливості побудови укриття біля дитсадка потрібно обстежити територію, зокрема, щоб виміряти рівень залягання ґрунтових вод. На ці дослідження необхідні гроші. Можливість фінансування мають обговорити із керівництвом департаменту освіти. Представники останнього Суспільному розповіли, що укриття ліцею номер 2 може вмістити усіх дітей із садочка, а будувати сховище на території гімназії номер 20 поки не планують, знову ж через ґрунтові води. Лілія Пархоменко, Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.